Вітаю вас, малята! Я зимонька зима. Маю снігу я немало, білим навкруги все стало. А ще, діти, я маю 3 місяці брати. Давайте разом їх назвемо. Перший місяць грудень, брат, місяць землю грудить і хату сильно студить. Другий місяць, брат, січень, вітри із снігом все сікли, назву місяцю дали. Третій місяць лютий, брат, місяць цей лютує, бо весноньку вже чує. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а яка ж я буваю зима? Яка я зима, якщо багато криги? Крижана, правильно. А яка я буваю зима, якщо сильний мороз? Я зима морозна, так. А якщо немов у казці, то я зима яка? Казкова. А яка я зима за кольором? Здогадалися? Я зима біла. А якщо взимку дуже весело, то я зима яка? Весела, вірно. А якщо дуже багато снігу, то я зима яка? Сніжна. А якщо ми бачимо чарівну паличку, то я зима яка? Чарівна. А тут ми бачимо ялиночку, то я зима яка? Святкова, так. А якщо на вулиці дуже холодно, то я зима яка? Холодна, так. Подивіться, яка гарна сніжинка. Я зима яка? Срібна, вірно. А ще я буваю, здогадалися, я зима дуже красива. А ще, діти, я буваю яка?
Затишна зима, вірно. Давайте повторимо, яка ж я буваю. Крижана, морозна, казкова, біла, весела, сніжна, чарівна, святкова, холодна, срібна, красива, затишна. Малята, ви молодці, я кажу вам до побачення.